Вітаю, дітки! Сьогодні у нас заняття про одне із явищ природи, а про яке саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Хоч безкрилий, а літає, безголосий свище, хоч безрукий, а буває, груші з дерева збиває, навіть часом вириває сосни з корневищем, а як втомиться, впаде. Що це таке? Так, це вітер. Вітер – це невидимий мандрівник, який постійно кудись поспішає. Але звідки береться вітер? Коли сонечко гріє землю, повітря нагрівається, тепле повітря легше, воно піднімається вгору, а на його місце приходить холодне повітря, важче, так і починає рухатися повітря, і ми це відчуваємо. Ось і вітер. А який буває вітер? Вітер буває різним, тихим і лагідним, або сильним і гучним. Легкий вітерець ніжно шелестить листячком, розмахує травичкою. Бриз – це вітер, який дує вдень із моря на берег, а вночі навпаки. Сильний вітер, він гойдає дерева і здіймає пил. Штормовий вітер дуже потужний, може ламати гілки, хвилювати море. А якщо вітер крутиться, ніби дзига, то це вже вихор або вітряний смерч. А що вміє робити вітер? Він гойдає гілки дерев, обертає вітряки й повітряні млини, розганяє хмарки по небу, допомагає літати птахам, хмаринкам, комашкам і повітряним зміям. Також він переносить насіння квітів, пилок, а іноді навіть пісок. Вітер – це невидимий, але дуже важливий гість у природі. Він дме з гір, лісів, полів і морів, приносячи нам прохолоду або зміну погоди. Вітер буває різний, лагідний, як дотик мами, а буває і сердитий, як справжній велетень. Коли вітер дуже сильний, він може бути небезпечним. Тоді його називають шквальний вітер, буря, ураган або навіть смерч. А як він може нашкодити? Він ламає гілки і дерева, вириває їх з корінням, зриває дахи, пошкоджує будівлі, піднімає великі хвилі на морі. Це небезпечно для кораблів. Іноді здуває капелюхи, парасольки, підкидає пил і пісок прямо в очі. А що робити, коли сильний вітер?
Не гуляти під деревами, не стояти біля старих будівель, не торкатися обірваних дротів. Краще залишитись вдома або зайти в укриття. Вітер – це друг природи, але іноді він сердиться і стає небезпечним, і тоді треба бути обережним. Дякую за увагу. До побачення.